Це сквер імені спецпризначенця Олександра Кондакова у Кропивницькому. Ще вчора на цьому місці стояв на постаменті пам'ятник 60 років комсомолу. Сьогодні його немає. Навколо сліди демонтажних робіт. Такий вигляд мав пам'ятник торік, 11 жовтня, коли тут відбулася акція. Тоді її учасники вимагали демонтувати пам'ятник. Одним з них був Дмитро Завражний.
Ми звернулися до міської влади з приводу виконання закону про засудження тоталітарних режимів, на що нам відповіли, що є два шляхи вирішення даного питання. Або даний пам'ятник буде реконструйовано і підраховано кошторис, або якщо цей кошторис буде дуже великий, або не буде можливості реконструювати, то цей пам'ятник просто демонтують. Але на тому все і затихло.
Начальник міського управління капітального будівництва тоді назвав таку суму для демонтажу пам'ятника.
Близько 400 тисяч гривень вартість цих демонтажних робіт. Питання, в принципі, з порядку денного не знято, проте є більш нагальні потреби, я скажу так, для міської ради.
Про те, що пам'ятник демонтували, Дмитро Завражний каже, дізнався зранку від знайомих.
Тільки з початком війни нові ці процеси знову активізувалися, ну і бачимо результат сьогодні.
Місцевий житель Юрій Тушевський вважає, прибрати пам'ятник треба було 8 років тому.
Для мене є два моменти: один позитивний, один негативний. Позитивний — це тому, що треба дійсно збуватися цього всього вже радянського, ми вже країна європейська. Негативний момент — <laughs> те, що залишили, ну, не дорозібрали до кінця. Тому хто це зробив, будь ласка, дорозберіть повністю.
Так оцінює демонтаж пам'ятника 84-річний кропивничанин Олександр Бурмістров.
Кожна епоха чимось відрізняється. І якщо цій епосі оці пам'ятники не слуговують, заважають, то треба прибирати.
Пам'ятник 60 років комсомолу був на балансі Кропивницької міськради.
Сьогодні вранці, щоб не заважати мешканцям нашого міста, було його демонтовано і весь той матеріал, який був демонтований, завезено на комунальне підприємство. Зокрема, це виключно металева конструкція цього пам'ятника. На міське комунальне підприємство «Міськсвітло». Це виключно пішли кошти на паливно-мастильні матеріали і на оплату праці працівників.
Каже, поки не рахували, скільки грошей витратили на демонтаж. Дмитро Завражний говорить, у сквері замість пам'ятника 60 років комсомолу можна встановити знищену російську військову техніку.
Спілкувалися також з військовими, з волонтерами, з ветеранами, з активістами. Тут би дуже класно стояв якийсь бетер підбитий або танк, і щоб сюди приходили люди з дітьми, щоб діти бачили, що таке війна, що у нас відбувся напад на українську державу, ми його відбиваємо успішно і перемагаємо.
Вважає, рішення щодо облаштування скверу після перемоги України повинна ухвалювати громада. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.